Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
15 тисяч доларів.
В місяць?
Так.
А ти скільки заробляєш?
Я не заробляю.
Чого?
Я безробітна.
Чим займаєшся?
Нічим.
Якщо ти хлопець, якому 17, 18, 20, то швидше за все ти вже встиг відчути це на собі. Ти не цікавий, ти не гідний, ти ніхто, бо ти не заробляєш 10 тисяч баксів в місяць, бо ти не маєш Range Rover, бо ти не в Дубаї, і все це не твій внутрішній біль. Це біль, який тобі нав'язали. Бо сьогодні тебе оцінюють не по тому, хто ти, а по тому, що ти можеш дати. І найчастіше це вимоги саме від жінок. Ти листаєш TikTok, Інстаграм, і там кожна друга. Я не зустрічаюсь з хлопцями, які заробляють менше 10 тисяч в місяць. Я заслуговую принца, а не студента. Ти не купиш мені айфон? Ну тоді що ти за чоловік? І це вже не приколи. Це менталітет. Дівчата реально вірять, що у 18 років ти маєш мати свій бізнес, офіс, водія, платити за все і бути щедрим, як арабський шейх, якому за 30. Але хто їм це сказав? Хто навчив їх, що чоловік – це не людина, а грошовий інструмент? Соцмережі. Вони головні вихователі сучасного покоління. Інстаграм, Тікток, Ютуб – це не просто розваги, це школи мислення. І що ми там бачимо? Дівчина плаває в басейні на Мальдівах. Знайшла собі чоловіка, який цінує мене. Інша виставляє новий айфон. Мій хлопець знає, чого я варта. Третя каже: я не зустрічаюсь з бідними, бо я богиня. Це контент, який набирає мільйони переглядів. І дівчата це сприймають не як шоу, а як норму. Вони з дитинства вбирають цю ідею. Чоловік має платити, має забезпечувати, має терпіти, а я просто існую красиво. Це не жіночність, це споживацтво. І найгірше, що цю ідею підкріплюють ще й самі чоловіки. Ті, хто платить лише за доступ до тіла, ті, хто кидає гроші, бо більше нічого дати, вони теж частина цієї гри. І поки це не зупиниться, нормальні стосунки будуть винятком, бо там, де любов замінили бабками, немає нічого справжнього. У тебе може бути душа, принципи, мрії. Але кого це хвилює, якщо ти не можеш кожного дня вести її в ресторан на 3000 гривень? Хлопців сьогодні судять не по характеру, не по прагненню, не по тому, як він ставиться до жінки, а по тому, скільки в нього в гаманці. І через це мільйони пацанів вже в 17 років почуваються нікчемами. Депресія, втрата мотивації, думки про самогубство не через війну, не через хвороби, а через те, що якась моделька з TikTok сказала: «Ти для мене ніщо, бо не водиш мене в Дубай Мол». І тут в тебе виникає основне питання: а хто ти, щоб таке вимагати? Давай чесно. Багато з тих дівчат, які вимагають від хлопця мільйони, самі не можуть дати нічого. Вони не працюють, не читають, не розвиваються. Але вони точно знають, що вона заслуговує найкращого. На підставі чого? Зовнішність, тіло, фільтри.
Любов – це не транзакція, але сьогодні її зробили бізнесом. І чоловік – це просто клієнт, який має оплатити доступ до життя з принцесою. Чим це закінчиться? Це вже закінчується самотністю. Хлопці закриваються, вони не знайомляться, вони не підходять, бо бояться, що їх знову знецінять. Дівчата ж залишаються з купою вимог і без жодного кандидата. Бо адекватні чоловіки не хочуть бути банкоматом. Вони хочуть стосунків, поваги, спільного росту. Але замість цього все, що їм дають, це «а що ти мені можеш дати?». Ти маєш розвиватись, заробляти, ставати кращим, але не для того, щоб сподобатись комусь, хто бачить в тобі лише гаманець, а щоб збудувати себе, свій шлях, свою свободу. І знай, тебе обов'язково зустріне дівчина, якій потрібен не твій дохід, а ти. А всі інші хай продовжують чекати принца на білому Бентлеї з Ролекс на руці. Але ти не їхня мрія, ти реальність. І реальність сильніша за фантазії. Це був Тінь. Посилання на мої соцмережі внизу. Дякую за перегляд. Напишіть в коменти свою думку або ж власний досвід з дівчиною, про яку я говорив в цьому відео. Всім мирного неба над головою та до зустрічі в новому відео.